У нас є 4.
Заванець по-володимирськи, солодка корона, асорті м'ясне, гуглі.
Завиванець, солодка. Ну, корона це йде, ми можемо, це можемо. Ми, розумієте, я би можну, моя думка, асорті м'ясне все-таки, якщо вони допрацюють як страву, це досить хороше, тому що у нас завжди вялене м'ясо було досить було на Волині. І мені хотілося, щоб вони їх стільки, щоб вони є стравою. І якщо вони предоставлять нам пізніше просто ту страву, розроблену страву пізніше, щоб я мав собі, так як я говорив, просто ви мені передасте, щоб я для себе, для звітності в Асоціації кулінарії України, щоб я собі мав звітність, що я просто не просто поставив для нарізку, мені подобається. Ми можемо розділити одну третє місце і все. Ну, а тепер по місцях у нас. Ну, що у нас вийшло? У нас 4 страви вийшло. Гуглі, завиванець і асорті м'ясне, і солодка корона.
Ну, ми як, голосуємо чи як?
Ні, ми на обговорення, ми обговорення.
Ні, ми просто зараз думаємо, от а далі, яку...
Ну, я думку можу свою?
Ну, а як же?
Так як це саме національне, це на перше ставити.
Ну.
Друге місце це сладке, бо він гарний, вкусний, все.
Да.
А ці м'ясне, так як це національне і це м'ясне, і завиванець був вкусний, це розділити на третє місце.
Так, все.
Це моя думка.
Так, ваше.
Так, ну дайте мені так, порядок загальний.
Ну, а давай тепер у нас по цьому дивимося. Що у нас є? Ну, по гуглі мені сподобалося, такі там подачі там треба теж. Ну, всі не зробили калькуляційний карт. Ну, 123.
Ну, ладно, калькуляція технологічна відкидаємо собі так, вони можна не опрацьовано було.
От, хай ладно, солодку корона. Тож, от я, бачите, забув спитати, скільки там у них там стоїть та корона, одна штучка.
Ну, то можна щось питати, скільки нам солодка корона. Ну, скажімо, якщо брати за страви, це солодка страва, все-таки сир, я згідна з сир це ну, тут прямо.
Ну да. Да.
Національну направленість таки треба підтримати, але якщо брати завиванець по Володимирській і Гуглі з волинськими кручениками, вони мають все-таки більш одну спрямованість.
Ну, справа в тому...
Такі йде, ну да, і там коректировка, і там коректування якесь потрібне.
Ну, але чим гуглі для мене, чим вони виграють, тому що це і крученики волинські настоящі,
От тут коректировка. Ні, люди працювали.
Ну, треба
Це
і
там є
Да.
національне.
це є дійсно,
І там, і там потребує допрацювання.
Ні, бачиш, от трошки.
там є ціна, калькуляційній
це дійсно
Завиванець
карті
візитівка, типу, то есть,
трошки, якщо
є ціни.
ну.
Що?
В калькуляційній карті є ціна така.
А скільки у вас одна штучка там? Я забув.
Грам скільки? 110. Так.
110, скільки вона вартує у вас?
Я не пам'ятаю, чи 24, чи 20, ну щось там 20 з гаком.
Все, зрозуміло. Хорошо, ну мені приблизно треба, да.
До 30, так.
Все понятно.
Дякую.
Чи 35, ну щось таке, добре не пам'ятаю.
Все, зрозуміло.
якщо подача,
Справа в тому, що я ще дивлюся презентація самих кухарів, мені подобається, наприклад, Гуглі, фу, я дивлюся, я зразу бачу, яка кухня, вже мені не треба, і просто якщо проїхати, я вже бачу вигляд всім однаково, розумієте, є комусь сказали, комусь не сказали. Є сьогодні респектабельні санітарні, гігієнічні норми, це є візитівка закладу, на який повинно рівнятися все місто. І я би вважаю, от у мене підтримка, я підтримую з такої самої позиції. Гуглі тільки ми підсказали, це ж якщо вони коректують нашу, це я не знаю, які це заклади.
Углі. Оце далі солодка це, а це просто дати.
Дружба чи що? Ну, я не пам'ятаю.
А оцей асорті м'ясне, що це таке?
2000. 2000.
А, вулик ти бачу написала, да?
Да, вулик, да.
І тут дружба, а тут якась ТКЦ, да?
А тут дружба.
Чи як воно?
Да, така це.
Торгове
О, княгиня Ольга.
Торгово ТКЦ княгині Ольги.
О, бачите, я все ж пам'ятаю. Ну, пам'ять мене ще, дай Бог. Ось. Ну, я вважаю, що просто оце дати їм розквіт, якщо вони це наймабутнє.
Ну, на майбутнє, бо доказувати, що має бути так і так, це досить неправильно все-таки.
Ні, бачите, якщо цей вулик, то це вулик, в принципі, він і в центрі міста, да, у вас вулик?
Були в центрі міста. А в нас вони фактично тільки княгиня Ольга трошки далі, але ці всі три в центрі міста.
Оце. Ну, от я би вважаю, перша, друга.
Бо саме м'ясне дуже смачне. І єдине, не доведено технологічно правильно, не сформовано так, як правильно.
Да, дуже. Я все, я тільки що запитав, неправильно технологічно, от. Оце ми.
Але великий плюс, то, що вони це самі роблять, і це
Це велике.
Саме, от,
місні
Да, оце
от.
продукти,
великий плюс.
У них,
ну це дуже
Єдине
до речі, якщо йдеться
кльово.
технологічно неправильно, їх треба довести до кінця.
про вулик, якщо йдеться про цю нарізку м'ясну, то у них була така ідея, щоб якби вони побачили цю візитівку в тому, що вони можуть продавати ковбасу. Ну просто будь-хто може заїхати, і вони можуть купити в них просто якусь там 100-грамову,
Правильно, так от, ми їм кажемо, так якщо вони хотіли так зробити,
Ну, для того треба просто
наприклад, маленьку
в чому
Бачите,
паличку ковбаси.
правильно зробити.
дивіться, я
їхній мінус, треба було принести цю колбаси ці,
Правильно зробити.
це їм і сказав, то вам треба було ви за 100 грам, мені дати, чи це 50 грам, я повинен, оце за 50, то, а ми це сформували.
показати це все.
Хоча якщо це страва, в асорті є, от, наприклад, їм в назву, асорті в'ялене, асорті м'ясне, вялене.
Якщо це правильно, це асорті м'ясне. Правильно. М'ясне.
Може тоді далі йде навіть назва там, чи вулик, чи якась князівська, щось таке в такому плані.
І назву поміняти навіть так.
Розумієте, у вас було середньо, бачите, у вас було візитівка як страви. Ні, як воно там було?
І в нас була смачна візитівка Володимира.
Це, о, смачна візитівка Володимира.
Що там у нас положено?
Ну і я дивився в цьому, там написано, що страва, там все ж написано як.
Правила роботи ЗРГ, що включають? Технологічна карта, калькуляційна карта. Все це основа основ.
Справа, запам'ятайте, любий кухар це знає, що він для роботи має бути, це не треба не власник, ніхто, не організатор.
Його треба зробити до кінця правильно. Все.
Він повинен знати, що для любої страви має бути технологічна калькуляційна карта. Все.
Правильно зроблено.
Іншого, правильно, навіть якби хоча б що тут щось є, я бачу, бачу, чому йде, розумієте, власне виробництво, це власне виробництво, це повинно, це треба вітати, власне, не просто купити, є основа, є і дуже, і непогана.
Основа є. Основа є, так.
Просто ми сюди приїхали не просто задавити, не показати, а наоборот, треба дати їм, як то кажуть, мотивацію.
Казати.
Мотивацію людям треба давати. Так що дивіться, ото що ми, так, я думаю, що одноголосно, да, ми підтримуємо?
Ну, в принципі, ми всі однаково.
Дивіться, Гуглі перше місце, солодка корона друге місце, асорті м'ясне і Заванс по Володимир-Волинський третє місце. Розділити просто.
Тільки так зараз хто виходить звідси, не говорить нам всім зараз на весь.
Просто це. Да. Ну, оце я вважаю, що потрібно.
Нам ще наше время.
Якісь є питання, можливо, у вас хтось якісь.